Традиційно ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе, для чого потрібні пастирі. Найперше, щоб навчати людей Слова Божого, щоб ніхто із нас не був обманутий. Я в свій час, не розуміючи, бувши постійно в омані і думав, що це так має бути. Противився усім, крім церкви, в яку ходив, де, можна сказати, вигідне християнство. Але коли в моє життя появилася істина, я зрозумів, що є життя після смерті. Я почав розуміти, що написано у Біблії, і те, що пастирі – це є пункт благодаті Божої, від яких залежить моє спасіння. Пастирі показують нам приклад царя Навуходоносора, який так через людей Божих він впізнав Бога, і він проповідував цілій країні, де він був царем. Також і приклад ниневітян, які через проповідь Божих посланців вони покаялися.